Випаровується і
Е, ні, вона спочатку що? Вона впала на землю. Далі що вона?
робиться калюжею.
Просочилася куди?
Землю.
В землю. Так? А ви бачили відео, що там потім робилося?
Коли стає жарко, то вона йде і випаровується знову на гору.
Вода випаровується.
Випаровується в вигляді чого там було?
В вигляді е, газоподібного стану.
Туман. Пар.
Ну, газоподіб... А що таке газоподібний стан?
Туман.
Туман, правильно, відбув, що піднімається туман, так? З землі ми бачили, з гір піднімається туман, правда? З калюжі може підніматися такий туман. Ми йдемо по вулиці інколи і бачимо, що все закрито, правда?
І далі.
Ми нічого не бачимо перед собою, тому що такий густий туман. І що цей туман робить?
Після того він піднімається вгору та йде знову до хмари.
До хмари.
Тобто утворює хмарку.
Хмару.
І знову з хмарки що?
Безкінечно.
Випадає дощ. Як цей процес називається?
Круговий.
Колообіг українською мовою, колообіг води в природі. Правда?